У Франції черговий напад. В передмісті Парижа невідомі з автоматів обстріляли поліцейський патруль. Прокуратура вже назвала стрілянину, під час якого загинула жінка-офіцер, терактом. Нагадаю, вчора мішенню терористів стала паризька редакція «Шарлі Ебдо». Правоохоронці кажуть, що натрапили на слід нападників. Головних підозрюваних двоє. Далі подробиці від Михайла Прудника.
Французька поліція розшукує авто, на якому, ймовірно, втекли терористи. Це Рено Кліо зі стертими чи відсутніми номерними знаками. У ньому були брати Саїд та Шаріф Куаші. Саме вони головні підозрювані у нападі на редакцію гумористичного часопису «Шарлі Ебдо». У середу двоє чоловіків увірвалися в будівлю видання і відкрили вогонь. 12 людей загинули. У французькій поліції кажуть, що натрапили на слід утікачів. Звузити коло пошуків допоміг менеджер однієї з заправок на сході Франції. Він бачив сіре Рено з двома чоловіками у темному одязі з каптурами. У руках, не криючись, вони тримали автомати Калашнікова і гранатомети, повідомила агенція «Франс Прес». Окрім того, у поліцію телефонують сотні людей, які нібито бачили підозрілих. Поки що такі повідомлення виявляються хибними. Влада закликає французів не панікувати. Правоохоронці затримали сімох підозрюваних у нападі на Шарлі Ебдо.
Nous avons fait le point avec le chef de l'État sur la situation, sur engagé pour interpeller les individus.
Я закликаю мас-медіа та громадян бути особливо обачними з інформацією та даними, які ви повідомляєте, адже вони можуть нашкодити слідству і зірвати арешти, які нині проводять.
У пошуку задіяні тисячі поліцейських. Найбільші перевірки у Реймсі та Страсбурзі. Посилили і заходи безпеки, під охороною стратегічні об'єкти у великих містах, школи та редакції ЗМІ. Уряд зібрався на позачергове засідання за участю опозиційних політиків.
Через трагедію президент Франсуа Олланд попросив мене приїхати, щоб обговорити ситуацію із ним. Я прийняв його запрошення, щоб наголосити на національній єдності. Це обов'язок кожного з нас – протистояти атаці певних фанатиків, які діють проти цивілізації, проти республіки і проти ідей, які дорогі нам.
Трагедія об'єднала французів. Вони несуть квіти до редакції, де стався теракт. У багатьох містах мітинги солідарності із загиблими журналістами. У Парижі на площі Республіки зібралися десятки тисяч людей.
On va pas rester les bras croisés.
Ми не будемо стояти, склавши руки.
On vient montrer notre amour à Charlie.
Ми вийшли, щоб показати нашу любов і підтримку Шарлі.
On vient montrer son soutien.
Через теракт у столиці неспокійно і в інших регіонах країни. Одразу у кількох містах сталися напади на мечеті. В одному випадку задіяли невелику бомбу, в іншому повибивали шибки. У місті Леман невідомі кинули гранату, ніхто не постраждав. А в передмісті Парижа Монруже чоловік відкрив вогонь по патрулю і смертельно поранив працівницю поліції. Михайло Прудник, Перший національний.